Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Позаду мене тона інформації. Сьогодні ми разом з вами подивимося, які автомобілі продаються, будемо розкривати різні теми. Звичайно, я завжди рекомендую, завжди, якщо ви собі для себе обираєте автомобіль, робити максимально перевірку. Забагато перевірок точно не буває. Звичайно, якщо ви переходите відразу і вам потрібно CarVertical, історію автомобіля, переходьте, сміло дивіться, дуже багато цікавого можна для себе відкрити. Ну і, звичайно, промокод roma, отримаєте знижку двадцять відсотків. Внизу, до речі, під відео я завжди прикріплюю посилання, яке можна відразу перейти, і вам відразу цю знижечку сто гривень підтягне. Все, ми розпочинаємо, поїхали. Ну що, автомобілі є, продаються, ринок також є. І скажу вам відверто, ринок досить великий. Чи є люди? Будемо дивитися, будемо аналізувати зараз разом з вами. Давайте ми підемо кудись в якусь сторону, щоб з чогось почати. Навіть не знаю з чого. Справа, зліва. Автомобіль, ринок, до речі, в місті Львові працює в суботу та неділю. Неділя, звичайно, ринок чомусь трішечки менший. Хоча ніби як вихідний, але ринок менший. Субота, відповідно, активніший. Ну, на задньому плані ми бачимо, що люди є, і це, в принципі, добре. Це добрий дзвіночок. Є люди, ринок живий. Людей нема, відповідно, все розуміємо. Та? Ну, давайте ми розпочинаємо. Honda сі ар ві, сі ар ві, хто як, хто як називає, дві тисячі сьомий рік, десять п'ятсот п'ятдесят, два і два, дизель. Механіка, двісті двадцять вісім, заявлений пробіг. Якщо відкрито, одним оком заглянемо. Автомобіль відкритий. Охайний, чистенький, готовий до використання. До речі, як модель, в принципі, досить-досить гарні автомобілі, гарні тим, що це є кросовер, це є японець, і з віком японець не, не хоче так багато грошей, як, як, скажімо, німці. Але, звичайно, комфорт в німця буде вище, тому тут треба завжди балансувати. Тому на запитання, що краще брати, мене так запитують іноді, на запитання, що краще брати, то я скажу чесно, тут суб'єктивно, кому що подобається. десять сімсот, тринадцятий рік, один і шість дизель, механіка. сто дев'яносто чотири, заявлений пробіг. Доброго здоров'я, ми трошки до вас заглянемо в салон. Машинка продається, кого цікавить. Ось такий має вигляд. Гольф плюс.
Так, тут ми щось трішки вловили. Може, давайте ми ще я під цим кутом покажу, як взагалі це все виглядає. В'їзд у нас ось там, ну, відповідно, виїзд. Там стоїть ось зараз ось цей ряд, за цим рядом стоїть площадка, яка сім днів на тиждень продають автомобілі. І ринок має, отак рядами стоять автомобілі, і це все продається. Тут бачу, стоїть Citroenчик без інформації. Mazda, кросовери. Ну, дивіться, якщо подивитися ось цей ряд зараз по ліву руку від мене, не бачу, якраз людина підійшла, бачу, покажуть нам зараз цінник, та? Показуйте. Бачимо в ряді дуже багато кросоверів. В принципі, давайте ми з них і зробимо. Що у вас якусь ціну даєте, щось, щось скажіть.
А, десять триста п'ятдесят. десять триста п'ятдесят.
Вік, вік машини.
тринадцятий рік.
Мотор.
Масажер один і шість дизель.
Розумію. Механіка, коробка, правильно?
Механіка.
Що на ціну? Ви казали?
Та торг буде десять триста п'ятдесят.
Торг десять триста п'ятдесят стартуєте.
Торг.
Ще номер телефону, щоб люди знали, куди дзвонити.
нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять два тридцять тридцять. Та я зараз ціну.
Та, та вже все є, інформація є, не будемо тоді. Та, ми йдемо далі. Йдемо, друзі, рухаємось вперед. Mazda. Категорія кросоверів це ікс п'ять. дванадцятий рік. Друзі, цін, цінник вже знайшли. Давайте покажу, тільки що називали. Є вже ціна, щоб легше було сприйняти. І що? І що? Давайте ми трішки підемо вглиб. Тут я телефони показав, давайте ще раз, щоб було зафіксовано. Трішки порухаємося, трішки проаналізуємо, що ж на ринку зараз відбувається, що із цінами і чого очікувати далі. Насправді на ринку зараз дуже цікава фаза – це літо. Настало літо, і що літом зазвичай є? Зазвичай літом йде таке, знаєте, як тишина. Все-таки весною активність є значно вища, це факт. І тому літо це буде вже цей період, якщо хтось для себе хоче автомобіль, треба їхати. Треба їхати, домовлятися, купляти. Щось по ціні сказати, що... Добрий день вам! Щось по ціні сказати, що щось зараз піднялося, чи ціни, ціни впали, так сказати не можна. Звичайно, що пасивність продажі на ринку трішки ціну знижає. Але це зниження не таке, як ви будете, як ви будете собі думати, там ніхто п'ятсотками доларів скидати не буде, це факт. Це реалії життя. Поки люди приміряються, ми тут здалеченько трішечки підзумуємо, інформацію покажемо.
Тому, в принципі, в принципі, любий рух щодо купівлі автомобіля на ринку, він є чим добрий. Зразу давайте також сьогодні це трішки піднімлю. Добрий тим, що ви на ринку маєте можливість прийти і побачити відразу велику кількість автомобілів. З великої кількості завжди вибирати легше. Звичайно, є другий хороший варіант, якщо немає можливості їхати, а таке буває, тоді потрібно е, все-таки через Авторія знайти посилання, скинути можна мені телефончик, друзі, завжди прикріплюю, чи на Viber, WhatsApp, Telegram скинути мені посилання, я даю вам ціну. І далі, якщо вам підходить, ви оплачуєте. Після оплати експерт зідзвонюється із продавцем і оглядає автомобіль. Буде у вас на руках звіт повний по, кожи, по, по, по всьому, що тільки можна оглянути. Це кузов, мотор, коробка, ходова, рульова система, тормозна система, комп'ютерна діагностика, ну і, звичайно, фото-відеозвіт. Цікавенький автомобільчик, хочу зразу, друзі, заглянути, бо побачив, бачите, який салончик цікавий. Панорама. От, в принципі, тому, якщо ви для себе шукаєте ікс один, якщо ви для себе шукаєте, то, звичайно, є два варіанти. Іноді мені кажуть: Роман, підбери мені автомобіль. Ви знаєте, ось тут ходжу по ринку і згадую, як трішки раніше, хто дивиться мене регулярно, згадає цю розмову. Я розповідав, як сюди до нас приїхав наш замовник, і пан Микола, і дуже молодець, мені сподобалось. Але це є яскравий приклад того, хто до мене дзвонить з пропозиціями знайти автомобіль без нього, а він приїде, просто купить. Друзі, не зливайте себе як особистість. Пояснюю чому. Ви отрим... маєте кошти, ви хочете придбати автомобіль. Ну і ніколи не, не потрібно себе, знаєте, мені без різниці, який, я на любе приїду, на любе сяду і буду їздити, і в мене відчуттів до автомобіля ніяких. Такого немає, тому що річ досить дорога, і тому такі речі треба приймати участь. Вибрати собі один день, збирали гроші не один день, а тут потрібно один день вибрати і в цей день прийти на ринок для того, щоб прийняти участь і показати пальцем, що вам подобається. Що вам хочу сказати, от згадую пана Миколу, молодець, приїхав на ринок, подивився, сподобалась йому машинка, але поки дивилися, ще там вдумали, машинка поїхала, її придбали. Були інші технічно добрі? Були. Експерт каже, ось ця добра. Пан Микола каже, я, пан Роман, пам'ятаю, ви завжди як кажете, якщо автомобіль не подобається, значить його не купляти. Я не хочу цього автомобіля. І, очікуючи декілька днів, поїхали в четвер, я дав пану Миколі нашого експерта, до речі, цього самого вони вже спрацювалися. Вони разом підібрали гарний автомобіль, той, який сподобався пану Миколі, і автомобіль був, сподобався також нашому експерту. Розуміємо, про що мова, та? Тому приймати участь в таких речах обов'язково потрібно, або, знову ж таки, повторююся, вище сказано, або це буде варіант Що ви просто-напросто приймаєте участь, приход, приїжджаєте на ринок, або ви дивитесь через авторі, але автомобіль має вам подобатись. Обов'язково. Звичайно, потім, потім ви приїжджаєте, якщо через авторія, і ще собі дивитеся і приймаєте рішення. Рішення треба приймати до останнього, знаєте, як кажуть, тут треба розуміти. Але все має бути так, як вам потрібно, а не як потрібно комусь. Це ключовий потрібний момент. Так, бачу за кадром зараз люди перевіряють зефіру. Ми йдемо далі. Давайте ми на Сценіка сім чотириста, дванадцятий рік, один і п'ять, двісті вісімдесят заявленого пробігу. Можна в салон заглянути, хлопці, добрий день. Ваш? Заглянемо. Надіюсь, сварити не будуть. До речі, відразу хочу показати, хто для себе шукає Renault Scenic. Ось ми зараз бачимо стареньку, стареньке виконання кузова. І, відповідно, вже новіше. Бачимо, які фари, як це виглядає, бачите? Ну і, відповідно, тут бачимо кузов в виконанні, бачите, величенький, а це так званий коротиш. Коротиші, вони також добре, багато людей їх купляє, і вони добрі тим, відразу давайте ціну покажу, вони добрі тим, що автомобіль є дешевший на ринку. Але все, все цілком достатньо для того, щоб користуватися. Так, перейшли ми трішки на цей ряд, змінили трошечки картинку. Йдемо, рухаємось вперед, у нас є ще трішки часу, тут це дуже добре, що маємо можливість ще подивитися на ціни. Що у нас? Kia Sorento, сьомий рік, вісім чотириста. І інформація в кадрі. Телефончик є. Кого цікавить, можна телефонувати. одинадцятий рік, тринадцять шістсот. Друзі, напишіть, хто впізнає, що за апарат, а я підкажу. <laughs> Це як Sportage, трішки досить цікавий, трішки, трішки менший від Sorento, але досить цікавий в, на вторинному ринку, тому що такі автомобілі вважаються невеличкі, не, недорогі в ремонтах, ну, по класу, тому що нижче. І, відповідно, так воно і є. А з часом треба розуміти, що купляючи беушний автомобіль, потрібно буде регулярно щось, щось в ньому робити. Ну, давайте так, підтримувати правильний технічний стан. Це треба. І тому завжди треба розуміти, що купляючи автомобіль, потрібно мати ще кошти на його утримання.
Гарненько стоїть Mazda. В новому виконанні двадцять перший рік. дев'ятнадцять вісімсот, два і п'ять бензин, автомат. Бачите, Mazda нічого не міняє. По моторах вони тоді зробили Skyactiv мотори, на які дуже страшно всі дивилися. Я, до речі, також. Я розумів, що стиск – це додаткова нагрузка і невідомо, як це все буде працювати. Але з практики працює класно. Бачу, за кадром люди спілкуються і дивляться саме на цю Мазду. Можливо, вона сьогодні поїде з новими власниками. Таке також реально. А поруч стоїть старенька, добренька, маленька Mazda трієчка. Шостий рік, шість триста, один і шість бензин, механіка.
Стара Октавія була в мене там десятий рік, я там не побачив даже.
Шкода, бачу, без інформації. Хлопці, машина вже продана? Так?
Ну, в процесі.
В процесі. Ну, молодці, домовляйтеся. Рухайтесь вперед. Приємно, друзі, якщо вже йде продажа, а так і виглядає. Добре, ми йдемо далі. Соренто в кадрі. Серйозний апарат сімнадцятого року, сімнадцять сімсот. два і чотири, класичний бензин. Заявлений пробіг вісімдесят чотири тисячі. Бачите, оце, до речі, правда Америки. Ось американець продається з малим пробігом. Звичайно, буде якісь моменти по тому, що автомобіль був Д Т П. Яке було Д Т П, також це все треба для себе розуміти, перевіряти. І перевірок, друзі, забагато не буває. Ви можете нас, до нас звернутися, ми надаємо таку послугу. Все перевіримо, вам чітко дамо все на полочки, розложимо, що і як з автомобілем. Тому, кому цікаво, звертайтеся. Так, що можна сказати? Дивіться, який рав, рав четвертий на задньому плані. Можу сказати, що автомобілі тихесенько-тихенько, але все, рух іде, все продається і процес іде. Я думаю, ми, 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 в принципі, друзі, йдемо вже на завершення. Ще якщо, давайте ми ще візьмемо щось таке цікаве. А власне йдемо до Альфи. Глянемо ще цей автомобіль, друзі. Я думаю, будемо... А може ще давайте декілька. Ще бачу, по часу ми ще можемо. Можемо по часу декілька ще хвилин, тому давайте ми візьмемо зараз ще декілька підряд автомобілів, які є в цьому ряді. Я думаю, буде добре. Тут бачимо без інформації. У когось інформація ось така. До речі, цей автомобіль також цікавий на вторинному ринку. Люди недорогі автомобілі, вони все-таки користуються попитом. На жаль, немає телефону, тому позвонити не вдасться, але інформацію отримали.
чотирнадцять двісті, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік. Добрий день. Це в п'ятнадцятому році експлуатація, так?
Так, експлуатація з п'ятнадцятого року.
Угу. два і нуль бензин, автомат, класичний двигун, який потрібно. А що з цепочкою? Ви щось міняли, щось робили чи перевіряли?
Мастило тільки поміняні фільтра, а Г Р М не міняв.
Я зрозумів. А дивилися, там все добре, нічого не треба?
Все добре, все добре, ходова, все добре.
Все нормально, так? Добре. Можна ми в салон заглянути, з вашого дозволу? Можна заглянути. До речі, динаміка досить класна, тому хто для себе розглядає, автомобіль класний. Бачу, є присутній люк. Йдемо далі. Ще трішечки. Ще маємо трошечки часу. Давайте ми попробуємо. Нам треба в сімнадцять хвилин до двадцяти хвилин вкластися. Також Америка, п'ятнадцятий рік, двадцять чотири п'ятсот. Бачу, сьогодні багато лю-, активно людей все-таки ходить на ринку. І давайте я ще от покажу край краєчком, як це все виглядає. Ось такі процеси. Там бачимо, також є ще декілька рядів, якщо давайте під цим кутом. Бачите, рядами стоять автомобілі. В цю сторону також відповідно. Ну, але, друзі, я думаю, сьогодні ми з вами все-таки позитивно пройшлися, проаналізували, що весною ціни, ціни не будуть високі, тому що активність падає. Тому для себе, якщо хтось бажає щось придбати, то обов'язково можна, можна рухатися. В принципі, час є правильний, давайте так скажу. І все рівно якісь торги, вони є значно веселіші, тому що є пасивність. До речі, пасивність я навіть відчуваю в розмовах, до мене люди дзвонять. Кажуть, Романе, щось ніхто не дзвонить, виставив на продажу автомобіль. Бачите, весною все було по-іншому. Друзі, на цьому будемо завершувати. Багато інформації ми сьогодні з вами почерпали. Усім дякую, хто підтримує жирним пальцем вгору. Бережемося, все буде Україна!